О, дивись, що там? Ха-ха, я перша. Морозиво? Ось так пощастило. Зараз спробую. Цікаво, таке рідке. Ай, окріп. Я опекла язик. О, як це я могла забути? Сила льоду зараз мені допоможе. Спрацювало. Як же круто вийшло, дивись. А ще це не лише гарно, а й дуже смачно. Цікаво, а що маю я? Ого, маршмеллоу з льоду? І як мені його їсти? Ніяк не кусається. Точно. Я ж можу його розтопити. Ану геть, лід. Клас. Якраз і маршмеллоу підсмажився. Спробуємо. Отак. Такі ніжні і такі солодкі. Мені подобається. Оце я розумію. Раунд вдався. Згодна. Цуєфа, я перемогла. Це що? Льодяник? Але він розтанув. Ну ось. О, упевнена, і тут моя сила мені допоможе. Отак, вийшло. Ось тепер це справжній льодяник. Ой, я випадково. Який гарний. А саме головне, смачний. Ненавиджу холод. Добре, подивимось, що у мене. Рожевий попкорн? Такий гарний. Але мені здається, що він заморожений. Ну ось. І що це за цегла? Крижаний попкорн? Ось це умора.
Oh.
Знаєш, а я також вважаю, що мені допоможе моя сила. Зараз я його підсмажу. Є. Ну, а тепер можна і спробувати. Що? Він такий мокрий. Ну, що за невдача? А мені так хотілося поласувати. Яка винахідливість! Браво, браво! Зачекайте, це ще не все. Зараз я його так розігрію, що вся вода випарується. О, ні, здається, я переборщила. А я доїла свій смачненький. Ой, треба терміново гасити. Крижане дихання нам допоможе. Як же прикро.
Давай на рахунок три. Один, два. Я перша. Ну і будь ласка. О, локшина. Я її просто обожнюю. Ой-ой, вона заморожена. Спробую лизнути. Ой, ні. Мій язик ніяк не відліплюється. Бідолашно. Що робити, що робити? Ай, ай, вийшло. Фух, ну ти даєш. Ну все, локшина, тримайся. Зараз я тебе як слід підігрію. Ось так то краще. О, який аромат. Тепер можна і поласувати. Ммм, справжня смакота. Ой, щось палко. Ох, все гаразд.
Okay.
Чудово, тепер моя черга. Вау, шоколадка. Але що це з нею? Вона розтанула.
Okay.
Ну і добре. Проте нею можна малювати. Дивись, яке миле сердечко. А тепер я його заморозю. Просто неперевершено. Спробую. М-м, просто пальчики оближеш. Згодна, це було смачно.
Yes!
Ні, моя черга. Ну, добре. Вау, мафін. Який він дивний. Ну, добре, спробую. Ай, боляче. Ось не пощастило. Тобі лише б зловтішатися. А якщо лизнути? Отак, чудовий спосіб. А ти давай дивись, що в тебе. Із задоволенням. Вау, полуничні панкейки. Ось це я розумію. Відріжу шматочок і спробую. Як же апетитно. Ай, як палко. Знову не пощастило. Бідолашна, не переймайся. Зараз я подую і стане. О, ні, стане тільки гірше. Сила льоду поспішає на допомогу. Ох, пронесло. Тепер те, що треба. Отак, я задоволена. Велике дякую. Рада допомогти.
Давай на рахунок три. Один, два, три. Мармеладні очі. А у мене газування. Ого, яка гаряча. Я навіть опеклася. Бідолашка. Починай ти.
Okay.
Ти думаєш про те саме, про що і я? А давай разом. Давай. Візьму рукавичку, щоб не обпектись. Відкрию газировку і налью в наші стакани. Краса. А я додам мармелад. Спочатку мені, а потім тобі. Ну що, за нас? О, вийшло дуже смачно. Так, мені також подобається. А тепер мармеладні очі. Мм, це ще не все. Як щодо склянки? Ого, він мармеладний? Нічого собі. Як же це круто. Згодна. Справжній банкет на весь світ. Ага. Це було круто, подружко. Вау, желейний ведмідь. Ой, він не кусається. У чому річ? Він просто дерев'яний. Ану, ламайся. Ей, обережніше. О, у мене з'явилася ідея. І так, настав час вогню. Та-дам! Я його розтопила. А ну-ка. Ой, гаряче. Нічого страшного, буває. Диви, що я можу. Лід робить дива. Готово. Ну що, подивимось? О, ні, тепер мій ведмідь такий же твердий, як і твій. А що, якщо об'єднати вогонь та лід? Давай но спробуємо. Беремось за руки і погнали! Цікаво, що буде, коли ми поєднаємо наші сили. Думаю, справжнє диво. Так, ти маєш рацію. Наш план спрацював. Дивись, мій желейний ведмідь став як справжнє желе. Отак, на смак просто неперевершено. Упевнена, що і мій теж дуже смачний. Так, так воно і є. Хочеш спробувати? Дякую. А це тобі.
Всім доброго ранку.
Теж пригощайся.
А де це ми?
Клас.
І справді де? Дивно. Щось я не пам'ятаю, щоб ми засинали за ґратами. Дивись, тут ще ціла купа кольорових замків.
Напевно, ці мотузки якось допоможуть нам вибратися, але повзти по них у нас не вийде. Залишається тільки одне – смикати. Ой!
Ені, ти вся коричнева. Сподіваюся, що це просто шоколад. Фу, тепер я вся в цій липкій коричневій масі. О, це і справді шоколад. Виходить, що мені навіть пощастило. Означає, що і на мене виліться щось смачне. Ні, це черв'яки. Гидота яка. Заберіть їх від мене. Фу. О, Ені, а ось і ключ. Пішли скоріше відкривати перший замок. Так, від шоколаду я довго буду відмиватися. Спрацювало. Перший замок відкрито. Залишилося ще шість. А ось і наше нове завдання. Після черв'яків я боюся, Ені, починай. А я впевнена, що мені знову пощастить. Фу, яка гидота. Я ніби соку з риби сьорбнула. Ні, Міло, давай краще ти спробуєш. Добре, зараз дізнаємось. Ммм, це ж кавуновий сік. Свіженький, дуже смачний. Я все випила, але ключа там не було. Мені шкода, Ені, але тобі доведеться пити цю погань. За що мені таке покарання? О, там усередині ще ціла купа дрібних рибок. Не переживай, все буде добре, ти впораєшся. Ну де ж цей ключ? А, нарешті це він.
What?
Нарешті. Ура! Ура! Біжимо швидше відкривати другий замок. Так, ось і він. Ура! Готово! Ще на один крок ближче до виходу. Але розслаблятися зарано. Саме час для наступного челенджа. О, чур, це яскравий жовтий сейф мій. Цікаво, що там. Ось це так. Це ж гігантський мармеладний ведмедик. Все-таки як приємно, коли випадають такі смачні штучки. Отак. Нереально смачно. Ні, Міла, навіть не думай. Жодіно. Ну, добре, упевнена, і мені дістанеться щось смачне. Ого, новий фотоапарат. Він ще й шоколадний. Ой. Нічого собі, він не лише шоколадний, він ще й чарівний. Все, що потрапить до його об'єктиву, стане шоколадним.
Yes.
Подивимось, що в останньому сейфі. Фу, курячі лапки. Та хто їх взагалі їсть у такому вигляді? Але нічого, я маю чудовий план. Чому б не зробити з ними фотографію? О, Міла, ти геній. Тепер перед нами ціла купа шоколадних курячих лапок. Мрія.
Oh.
Це просто неймовірно смачний шоколад. Я все життя харчувалася тільки ними. Можу навіть курячими лапками, тільки якщо вони шоколадні.
Яка ж смакота! Ой, а ось і ключ. Ми ще на крок ближче до визволення. Бувай, бувай, жовтий замок. Їдемо далі. Ой, погнали на новий челендж. Цього разу знову щось таємниче та моторошне. Один, два, три. Міла, лізеш перша ти. Так вирішила лічилочка. Там щось тремтить. Дивно. Поки що не розумію, що це. Щось м'яке. І це м'яке можна зруйнувати. Ну де ж цей безглуздий ключ? Я вже все перевірила. Ну ж бо. Щось знайшла. О, ось і він. Побігли швидше. Зараз із цієї клітки впаде ще один замок. Тільки ось як відкрити замок папірцем. Та це ж не ключ, це код. Тобі потрібно ввести його на замку. Точно. Як я сама не здогадалася. Готово. Залишилося три замки, і ми врятовані. Міла, допоможи, у мене голова застрягла. Фух, дякую. А ось і черговий челендж назрів. Знову пити? На цей раз ми зробимо це разом. Погнали. Фу, тепер гидота дісталася мені. А в мене смачний полуничний коктейль. Я б таке все життя пила. А ось у мене часникова вода. І це просто огидно. Так, я відчуваю наскільки. Навіщо ж мені прямо в обличчя? Гидота. Отак. До речі, я все допила і ключа там нема. Значить, він у твоїй мерзенній рідині. Це вище моїх сил. Треба щось вигадати. І, здається, я маю ідею. Навіщо мені мучитися, якщо у мене є шоколадний фотоапарат? Зараз я перетворю мерзенний коктейль на смачний шоколадний. Ой, здається, подавилася ключем. Постукай мені по спині. Так, це ключ. Погнали відчиняти п'ятий замок. Я вже передчуваю, як ми покинемо цю клітку. Добре, що лишилося зовсім небагато. Так, Міло, ми великі молодці. Саме час для майже переможного танцю. Станцюємо потім, а зараз саме час залазити в коробку. Вирішимо це питання на цуєфа. Цуєфа. Ну от, чому я завжди програю в цю безглузду гру? Доведеться лізти. Усередині щось дуже дивне. Цікаво, що це? Воно рухається. Подивимось. О, ні, це черв'яки. Допоможіть. Спокійно. У мене є план. Секунда, і всі хробаки стали шоколадними. О, дякую за допомогу, Міла. Це так смачно. Так, чудово. Ну що, ти готова до ще однієї порції шоколадних черв'яків? Тоді діставай фотоапарат. Одна мить, і у нас знову багато шоколаду. Як же смачно.
Oh, yeah!
Ну, годі, час вже ключ дістати.
А ось і він. Ні, стій. Його фоткати не треба, нам ще замок відчиняти. На цей раз знову код. Ура! Залишилося розібратися із останнім замком. Думаю, у нас вийде. Нічого собі! Цього разу щось новеньке. Цікаво, що за цими дверми? Ой, гидота яка! Кенні, ти бачила? Це ж просто мерзота. Закрий швидше. Так, Міло, виглядаєш ти не дуже. Давай тепер ти відчиняй ці безглузді двері. Спокійно, спокійно. Якщо ключа не було в тебе, то він буде. Фу, та ви знущаєтесь? Звідки взагалі берете ці мерзенні шижі? Це ж сирі яйця. Та ще й так багато. Ключа немає. Що ж робити? Дивись, внизу є ще одні двері. Давай відчинимо. Ура! А ось і ключ. Це наш ключ до свободи. Пішли швидше відмикати останній замок. Ура! Нарешті ми вільні. Так, ми це зробили.